Мої хороші. Ой, так темно в під'їзді. Ви знаєте, завів Марка в садочок. На дворі ранок, але включу світло, що така темнота в під'їзді, що страшне. Завів Марка в садочок, забіг в наш АТБ. Ви знаєте, вроді ранок, але так на дворі жарко, що це просто страшне. Ходіть, поговоримо. Так коротко розкажу вам одну історію. Щойно після садочку забіг в АТБ. І дуже у нас невеличке АТБ, дуже великі черги на касах. Я здивувався, тому що ранок, але черги просто, просто величезні. АТБ зустрів свою коліжанку, яка зайшла в АТБ, підійшла до охоронця, буквально 2 хвилинки часу він їй виніс пакет, вона на касі розрахувалася і все. І має купу вільного часу. Давно не бачилися, коротко поговорили, і вона каже, що постійно заходить на сайт АТБ, замовляє в онлайні, приходить, економить свій час, лише на касі отримує пакет і розраховується. Я так подумав, можливо, дійсно варто перейняти досвід коліжанки, тому давайте разом подивимося, що нам пропонує АТБ, які акції та які знижки. Ну що, мої хороші, давайте спільно подивимося, які нам акції та знижки надає АТБ на тиждень часу. А акції діють на сайті вказано по 29 квітня, а початок дії 23 число. Переходимо в розділ каталог товарів і вибираємо економія. Отож, починаємо. Блимнуло перше сонечко, на дворі потеплішали, і АТБ нам надає знижку мінус 25% на холодний чай 0,5, смак саусеп та малина. І на сьогодні воно коштує 14,10. Морозиво Лімо Пломбір 14,20, актуальна ціна зі знижкою мінус 48%. Так, ідемо далі. Для любителів актімельок працює знижка мінус 35% на усі смаки. І на сьогодні їхня ціна 15 гривень. Вода Бювет 1,5 літра, природня лікувально-столова, коштує 15,20, знижкою мінус 33%. Морозиво «Три ведмеді», крем-брюле можна купити за ціною 15,30. Працює знижка мінус 40%. Зауважте, дана акція діє по 29 квітня. Мінус 23% за ціною 15,90, печиво 190 грам, своя лінія цукрове, до чаю з ароматом пряженого молока. Сирок збитий 100 грам чудо з наповнювачем 17,40 зі знижкою мінус 27%. Наповнювач полуниця та вишня ідентично із знижкою 27%. Мінус 48% за ціною 17,90 можна купити пломбір Ескімо в шоколадній глазурі 97 грам. Чудова знижка на локшину рисову з соусом фобо та том-ям мінус 57% за ціною 18,80. Морозиво ласунка Стоп Наркотик 96 грам можна купити за 19,90. Знижка мінус 51%. Пиво безалкогольне 22,80 мінус 35%. Також АТБ надає знижку мінус 40% на миючий засіб для посуду 495 мл Ріо. Його можна придбати за ціною 22,90. Морозиво «Три ведмеді», чорничний чізкейк 23,90 мінус 50%. Для ваших пухнастиків корм 185 грам мінус 31%. Купити можна за 23,90. Як бачите, є примітка, що він вже закінчується. Печиво Рошен Ловіта 23,90 із знижкою 33%. Мінус 30% за ціною 24,30 можна придбати крем-мило 90 грам своя лінія. Слабоалкогольний напій 27,50 мінус 40%. Мийний засіб для очищення унітазу 27,90 мінус 28%. Напій 2 літри Біола, полуниця ківі та чамбо 27,90 мінус 34%. Усі напої 0,5 слабоалкогольні 27,90 мінус 26%. Мої хороші, зауважте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я. Ідемо далі. 300 грам, ковбасний ряд, розумний вибір, ковбаса куряча варена, 29 гривень за штуку, мінус 45%. Мої хороші, хто пробував таку ковбасу, напишіть в коментарях, чи смачна, чи не смачна. Пиво Стелла Артуа 29,50 із знижкою 43%. Знову ж таки, для ваших пухнастиків своя лінія Петсап, м'ясні шматочки в соусі для ваших пухнастиків із знижкою 31% коштує 29,90. Соки та нектари 1 літр від «Розумний вибір» в асортименті 29,90 із знижкою мінус 25%. Жіноча гігієна, прокладки Котекс мінус 33%. Коштують 30,90. Попередня ціна 46,50. Паста зубна 50 мл Colgate 34,50 із знижкою мінус 40%.
Чай «Своя лінія», зелений та чорний в асортименті 35,50, мінус 35%. Молоко 0,87 кг, просто наше 36,90 із знижкою мінус 26%. Чай «Своя лінія» суміш тропічний 37,50, мінус 35%. Міцне чернігівське пиво можна купити за 37 гривень. Насіння соняшнику 170 грам 37,50 із знижкою мінус 36%. Мої хороші, для любителів чипсів чудові акції. Практично весь асортимент Лейс із знижкою мінус 40%. Попередня ціна 64 гривні, на сьогодні можна придбати за 37,90. Для любителів шоколаду 100 грам Лакмі мінус 41%. Купити можна за 39,90 шоколад в асортименті. Також АТБ надає акцію на чай «Своя лінія» мінус 35% теж в асортименті 39,90. Напій Спрайт та Фанта 2 літри за ціною 40 гривень 70 копійок із знижкою мінус 25%. Мінус 37% за ціною 40 гривень 90 копійок можна придбати крем-гель для душу 1 літр. Суміш чаю в асортименті 42 гривні 70 грам. Кефір 2,5% жирності, торгова марка «Ферма» 0,84 кг, 42,50 із знижкою 31%. Соки Джафа в асортименті 42 гривні 50 копійок. Працює знижка мінус 40%. Сидор 0,95 літра 42 гривні 50 копійок. Напій літо 1,5 літри, яблука вишня із знижкою мінус 32% 42 гривні 90 копійок. Консерва «Своя лінія», курка з булгуром 44,90, мінус 29%. До речі, напишіть, чи хтось куштував таку консерву, чи смачна вона, чи ні. Знижка на апельсин мінус 15%, ціна 44,95 за кілограм. М'які сири Комо, інсалата та бринза 45,90 із знижкою мінус 30%. Шоколад 90 грам Рошен 48,50, мінус 41%. Сир плавлений 130 грам Гауда, а також чеда та тостерний 48,90, чудова знижка мінус 30%. Мило 2 в 1 «Своя лінія» 48,90, мінус 30%. Сосиски «М'ясна лавка» 300 грам 49,90, мінус 36%. Консерви 160 грам «Своя лінія», шпроти в олії, мінус 23%, 49,90.
До речі, мої хороші, я купую ці шпроти дуже часто, вони мені смакують, можу вам їх порекомендувати. Консерви «Своя лінія» філе індички з червоною квасолею 49,90, мінус 29%. Нектар літо томатний 51,90, попередня ціна 76,90. Виріб фаршовий 420 грам, ковбасний ряд, розумний вибір. До речі, бачите, коли ми бачимо гарну ціну, гарну знижку в АТБ на прилавку, ковбаса за штуку коштує 53,90, 443 грами, на неї діє знижка мінус 40%. Коли ми бачимо ковбасу, ми автоматично бачимо класну знижку і купуємо. Краще інколи все ж таки подивитися склад, що в ту ковбасу входить, бо ціна чудова, але варто дивитися на складники. Сухі сніданки 330 грам, 54,80 із знижкою мінус 36%. Сир напівтвердий 135 грам, Серенада мінус 27%, 54,90. Консерва курка у власному соці без кістки мінус 29%, 56,50. Ополіскувач ротової порожнини 57,90, мінус 37%. Фруктові чипси, солодке яблуко 57,90 із знижкою мінус 32%. Паста зубна 100 мл, Colgate 59,90, знижка мінус 40. Напівтвердий сир Серенада Радамер 60 гривень 90 копійок за 161 грам із знижкою мінус 27%. Олія 0,725 літра, Щедрий дар 61,90. Набір щітка зубна 2 штуки 63,90, мінус 40%. А також зубна паста Colgate теж мінус 40%, 66 гривень 90 копійок. Шпроти 240 грам 66,90, мінус 23%. Вино Азнаурі 67,50, 0,75 літра зі знижкою 28%. Корм для ваших пухнастиків кілограм 240 грам, своя лінія 69,90, мінус 31%. Олія «Щедрий дар» мінус 10%, 70 гривень 80 копійок. Тампони Котекс мінус 33%, ціна 72 гривні 90 копійок. Сир 200 грам шматочок Гауда 73 гривні 90 копійок, мінус 27%. Ідентична акція на Радомер, мінус 27%, 74,90, 218 грам. Піца 400 грам, 74,90, мінус 40%. Печиво «Розумний вибір» 76,90, мінус 40%. Невеличка знижка на молоду капусту 80 гривень за кілограм. Папір туалетний 4 штуки, Зева Делюкс 79 гривень 90 копійок Працює знижка мінус 42%. Мінус 27 на маску для волосся 500 мл 79,90. Гомілка курчат 79,99 мінус 18%. Пельмені 800 грам, ласунка мінус 40%. Можна купити за 80 гривень 90 копійок. Засіб відбілюючий 1 кг 82 гривні 90 копійок. Паста зубна Сенсодин 100 мл мінус 32%. 87,90, 92,90. Пів кілограмове морозиво від Три ведмеді, полуничний чизкейк та тірамісу можна купити із знижкою мінус 50%, коштує 96,90. Крило курчат 98,39 за кілограм, працює знижка мінус 20%. Сосиски «Своя лінія», докторські фірмові, 114,90 із знижкою мінус 36%. Горілка 0,5, зубровка мінус 26%. Також працює знижка мінус 27 та мінус 32 на шампуні. Пельмені ласунка з яловичиною 119 гривень, мінус 40%. Мийний засіб Шім. А ну, до речі, підкажіть, чи ви таким користувалися. 119,90 мінус 45%. Наповнювач 1,5 кг для котячих туалетів 127,90 мінус 31%. Мінус 35 із ціною 128,90 кава 230 грам, чорна карта, арабіка, мелена 128,90. Кукурудзяна горілка 128,90 мінус 30 і мінус 39 з ціною 131 гривня напій винний газований Фраголіно Б'янко. Зубровка 0,7 140 гривень 50 копійок. Цукерки «Своя лінія» Ромашка 141 гривня 90 копійок за кілограм, мінус 29%. Мінус 28% четвертина куряча «Своя лінія» 146 гривень 99 копійок за кілограм. Кава 230 грам, Якобс Монарх Експресо 249 грам, 149,90, знижка 38%. Цукерки «Своя лінія» мінус 29% за ціною 154,90. Хек тушка мінус 20%, 158,50. Напій кавовий пів кілограма, Якобс Капучино 164,90, мінус 38%. Підгузники трусики 30 штук 175 гривень, мінус 35%. Мінус 40% цукерки Джек, я, до речі, їх дуже колись полюбляв, 175 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Мінус 46% на розчинну каву Монарх, 396 грам, 177 гривень 50 копійок.
700 грам креветки Норвен 183 гривні 90 копійок, мінус 26%. Цукерки «Своя лінія», червоний мак 199,90, мінус 23%. Алкогольний напій з ромом 0,7 літра 225,90. Олія 3 літри, щедрий дар, мінус 10%, 247,50. Кава, чорна карта, розчинна 284,90 за 284 грами, мінус 35% знижки. Цукерки «Світоч», зоряне сяйво. Ой, це, напевно, мої одні з улюблених цукерок. 288,90, мінус 35%. Ковбаса м'ясна лавка золотиста 303 гривні 99 копійок за кілограм, мінус 40%. Цукерки «Ліщина» від Рошен 311,90, мінус 30%. Та останні позиції мінус 46%, кава «Монарх» розчинна 349,90. Віскі 0,5 Red Label 398 гривень, мінус 37%. Як на мене, чудовий формат, можна зайти подивитися ціни, тим самим скласти собі чіткий список, купити виключно ті продукти, які вам потрібно, зекономити свій час та зекономити свої кошти. Мої хороші, напишіть в коментарях, як вам такий огляд. Якщо сподобався, то будемо щотижня робити огляд на нову лінійку продуктів, які нам пропонує АТБ із знижкою, з метою економії наших коштів та нашого часу. Якщо вам сподобався такий формат відео, не забудьте написати коментар, поставити лайк і якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал.